Йшов до манежу. Як завжди, я не сильно роблю розміночку. Зараз трішки по мотивації, не обіцяй собі, а дій. Ну що, друзі, фінішував свій забіг. Всім привіт, сьогодні просто класне та потужне відео, а саме про те, як я побіжу милю у Львові на змагання, яке називається фестиваль бігу. Тому, друзі, надіюсь, що вони вийдуть просто прекрасно. Беремо, друзі, смаколики, ставимо вподобайки і всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! А зараз, друзі, я пішов до манежу, тобто зробити перестартову розминочку. І більше знаю, що зробили тут ремонт, а зараз вам покажу його. Ви готові? Раз, два, три. Ось такий, друзі, потужний, зробили ремонт.
Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again. Just
Просто, друзі, неймовірно, просто нереально класно, друзі. Розміточка є, все є, нові доріжечки. Все просто неймовірно. Постелили навіть ось тут, щоб ходити в шиповочках. Просто нереально круто. Як ви бачите, просто тут можна бити світові рекорди. Зробили і тут нормальну доріжечку. І на початку зробили, щоб заходили нормально на старт. Тому що перед цим там був бетон, тут взагалі така доріжка була просто вбита в ноль. Нікому цей манеж не подобається, казав, що це класний манеж, все круто, біжиться тут класно, але ніхто не вірив. Ну що, друзі, ніхто не вірив, не вірив, але я вірю в цей манеж, що він стане краще. Він що, друзі? Став краще. Просто неймовірно, як бачите, класно просто. Вмикаємо зараз, друзі, годинничок. Хоп. Все, час пішов. Потрусив, друзі, 20 хвилин по новому манежу. Просто, друзі, неймовірно. Класно. Це просто. Тут також ще трек для велосипедистів. Класно їздили. Я можу сказати, що зробили трішки менші віражі. Перед цим такі були круті, начебто, як я пам'ятаю, тут взяли за згадки, а зараз зробили їх набагато менше. Завтра розповім про плани, які є на ці 3 дні. Приїхали ми вчора, день відпочивали просто, сьогодні ми потренуємося, а завтра вже, друзі, стартуємо. Біжу я милю, одну дистанцію. В тому році я біг дві дистанції, кілометр, а потім милю. Вийшов не дуже результат, особливо на милі, тому що кілометр ще плюс-мінус нормально пробіг, але от миля вже зрозуміло, що після метрів 800 вже просто порубало, я просто вже добігав на автоматі. Не будемо повторювати ці помилки, які були в минулому році, став на дистанцію, щоб пробігти потужно і красиво. Тому ось так. Як завжди, я не сильно роблю розминочку, але цей раз я вирішив зробити вже таку більш гарнішу розтяжечку. Зараз тянемо плечі, тому що щось я потягнув їх. Потім перейдемо до талії, щоб нічого не потягнути перед стартом. Ну і ще зробимо ноги також розтягнути, тому що трішки закислені. Вчора ходив небагато, але потрібно розтягнути їх.
Розповів вам про розтяжечку, а зараз переходжу робити спиці. Знімати вам не буду, тому що всі знаєте, які потрібно робити спиці. Це викидаємо бедро, потім закидаємо, потім прямі, потім стрибки і потім вже олені. Тому нічого тут розповідати вам не буду, тому що це все відомо. Потім розкаточка по 100, 10 разів і все, 2 км заминочки, і на сьогодні тренування закінчено. Завтра старт буде десь, не пам'ятаю, скільки буде старт, подивлюся в розкладі. Ну що, друзі, перший сніданочок або вже обід пішов. Заказав собі картоплю по-селянськи і котлету по-київськи. Давайте спробуємо. Картопля смачна. Котлета також. Друзі, закінчили ми робити розминочку. Пробігли за сьогодні, в мене вийшло десь 8 кілометрів плюс-мінус. Завтра старт не буде плюс-мінус ввечері, тобто десь четверта, друга половина дня. Тому на сьогодні, напевно, все. А зараз, друзі, буде вставочка з вечірнього Львову. Тому, друзі, всім до завтра. Ну що, друзі, я вже йшов до манежу, відбулися вже старти на 300 метрів, тільки що бігла Ксюша. Тут взяла цей результат і також відосик, тому що хотів коментувати, але трішки не встиг. А зараз, друзі, я розповім про своїх учасників на своїй дистанції. Так, там є два забіги, які швидко біжать. Не знаю, що сьогодні вийде в мене. В принципі, хочу не бігти гарно, швидко, отримати гарний результат. В принципі, шанси є, сила є, тому все повинно вийти нормально. Головне, щоб правильно рахували круги, тому що перед цим рахували взагалі неправильно, по халатному взагалі. Про ціль, як я хочу набігти, скажу вам трішки пізніше. Темп, ну, хочеться на милю, це, в принципі, як півторашку десь почати десь 3:05. Можливо, там ще будуть, хочу сказати, що чоловіки, можливо, будуть з нами, тому що там старт стає як, ну, там 17:35, 17:35. Ну, я думаю, що їх розділять, тому що там ну, 20 чоловік, ну, як мені здається, що дуже це багато. Хочу сказати, що так, мене ж тут взагалі переробили, доріжку зробили, також ще зверху була вбита доріжка, але зараз її зробили, але зараз поки що ще закрита, тому що доріжка ще не вклалася. Тому ось так. До мого старту залишається десь годин 5, потім у нас потяг і від'їжджаємо додому. Це, напевно, останній забіг у цьому сезоні. Ще буде один старт через день після цього старту. В Броварах буде область. Бігти там буде, напевно, 3000 метрів. Певно, це вийде спочатку, потім вийде про кав'ярні, потім про область, потім ще якісь. Тому що я бачу, що підписники йдуть, все гарно, але буває, деякі відео не сильно набирають, тому що, не знаю, можливо, з рекомендації підписник зустрів підписника, ну, як підписника, не підписника, він сказав, але також знімає YouTube. Класні реальне відео, в нього там більше як шортс контент, але реально класні. Там він робить такий закадровий голос, взагалі неймовірно. А я ж, друзі, шукаю Ксюшу, де вона десь, наче пішла наверх, а вже щось немає. Чи можливо десь сюди, тут людей багато.
Жесть, немає. Да, це і тут, це і тут. Зустрічають, узнають мене. То перед тим ніхто мене не узнавав, почав знімати, почали всі узнавати мене. Друзі, стартанув Нікіта. Це в нас забіг на кілометр, потім біжить Артем також на кілометр, але інша категорія. Зараз зайняв він третє місце, ну, позицію. Ось так, бачите, біжить, тримає гарну дистанцію свою. Не 3:30, я сказав, чомусь <laughs> типу, казалось 3:30. Ну, думаю, не повинні бігти швидше, ну, там, ну, максимум 3:10. Як ви думаєте, друзі, це просто я розрив, я не знаю, що сказати вам. 2:57 набігти, а взагалі там виграли, ну, перший набіг. 2:54, 2:54, друзі. Я не знаю, що я взагалі роблю на своїх дистанціях. 2:54 біжать 1000, 2009 рік, 9 рік, 9 рік біжить з таким часом. Я в шоці. Це реально круто. Нікіта молодець, реально так, 2009 рік і набіг так класно, ну, реально круто, це красава. Ось так я підняв форму, просто неймовірно. Скажу, що мене взагалі тут просто неймовірно класно, тому що повітря, можливо, трішки є пил, тому що, ну, ви бачите, тут трішки вигляд не сильно гарний. <laughs> Потрібно ось так знімати краще, ніж так. Буде красивіша картинка. Але тут повітря, тут трішки продувається. Ну, манеж не саме новий, просто доріжки це зробили нове все. Як бачите, ну, декілька там, може, місяців тому, навіть, можливо, менше. Навіть ось там не доробили на балконі все. Але прохолодний і буде нормально бігти. Ну що, друзі, зараз стартує Артем, 1000 метрів. Перед цим забіг на 2:55 виграли. Ну, забіг виграв, не загалом. Ну, там нормально так біжать. Ну що, як бачили, Артем веде забіг. Перші 200 метрів. Нормально біжить, в принципі. Конкуренція є, так, трішки тягнеться. Тому, можливо, якщо він їх зараз не відчепить, то буде в кінці заруба. Реально. Неймовірно, друзі. Просто неймовірно, реально. Потужно біжить. Що, друзі, йду я переодягатися. Протрусити їх, що розминочку, потім розминатися, робити трішки спеців і більше розкатки, тому що мені потрібно розбігтися. Краще робити більше розкаточки і більше трусити. Не скажу вам, скільки я трусив, тому що це моя своя тактика, я не хочу вам відкривати всі. А хто, друзі, хоче дізнатися, скільки я протрусив, напишіть мені в коментарях. Артем, ти пробіг 2 км розминки, 1, 3, 4, 5. І потім я відповім, а так я казати не буду нічого, тому кажіть. Починати буду 3:10. І швидше. Але так, щоб мене не закисло і не порубало. Тому що якщо сильно почну, закислить, порубає, і потім буде не дуже. Хочу набігти, друзі, У вас є час написати, наскільки я хочу набігти, а хочу набігти взагалі на, ну, десь давайте на 5:0, хочеться вибігти з 5:0. Це на все 17 підписників, але люди реально узнають мене, підходять, фотографуються. Ви бачите також підписники. <laughs> Це просто неймовірно, друзі. Оце настала популярність. Хоч всього-навсього 720 підписників, але реально я в шоці, що стільки знають мене. Ще багато що не знають, звісно, але ще є над чим працювати. Навіть, друзі, є такі підписники, які через других людей передають свої записи. Тобто там привіт, там, я тебе дивлюсь, блогер, я в шоці, друзі. Я реально в шоці. Ну що, друзі, завершив робити і розминочку, і трішки розкатався. Мотивація заряджений, бігти просто потужно, набігати просто неймовірно. Бачите, манеж неймовірний, повітря неймовірне. Так, трішки є пил, але нічого, друзі. Надіюсь, що сьогодні просто буде потужно та класно, друзі. Набіжу сьогодні на той результат, який я хотів. А зараз буде трішки мотивації, друзі. Не обіцяй, а дій. Тому що дії призводять до результату, а обіцянки призводять не до результату. Нічого не буде. Просто буде обіцяти і все. У вас успіх, результат. Ну, я не кажу за біг взагалі, там кажу за всі, можна сказати, сфери. А в успіху тільки одна річ головна – це просто діяти. Пробуй, прогориш, ще раз пробуй. Так тільки можна йти до успіху, по-іншому ніяк. Якщо ти от прогорів, все не вийшло, все погано, все не так і не народився мільйонером. Ілі там не народився таким там результатом зразу по 3 хвилини бігати. Ну, друзі, починайте діяти і буде потім результат. Місяць, год, два, і через 3 роки ви просто побачите свій результат, побачите, як ви виросли, наскільки. Ось така, друзі, мотивація.
Can you scream on them and you just get away? Can you do your things and make them all just walk away? Look, your friends are cool, why can't you do all the same? I know that's all not mine, so I cannot even escape. I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want to talk something, just leave my own belief. I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want to talk something, just leave my own belief.
Ну що, друзі, фінішував свій забіг. Ксюша мене знімала, все неймовірно, друзі.
Хорош, я тобі кричав.
Підписники.
Все класно,
Це було біг на виживання.
Так що, друзі, підтримали підписники. Вийшло 5:14. Потужна перша тисяча 3:05. Дійсно був важкий забіг. Було важко, але я змігся. Можливо, хотілося б трішки швидше 14 секунд, але не вийшло цей раз. А тобі як сьогодні біглося?
Мені нормально, в принципі. Холодно трошки, але нічого страшного.
Так, ну сьогодні було доволі дуже складно. Я почав нормально, потім почало 600 метрів всіх останніх просто виключати. Просто неймовірно, так. Да. Ти що кажеш, що екшен це. Іду в шиповочки, зараз по плітки буду йти. Неймовірно, друзі, але дуже-дуже було важко. Реально було важко, думав, що буде трішки легше, але перших 800 почали там щось обганяти, то це перестав, навіть перших 400 вже там було не так, як потрібно. Але 3:05 є, все. А далі все просто було не так, як потрібно. От бачите, йду я шипак. Тому, друзі, хочу закінчити на даний момент відео. Вийшло на потужне 5:14 результат. Все класно, друзі. Ставимо вподобайку. І всім до зустрічі. Слава Україні! Зараз буде не дуже з гарною якістю, не буде з гарним звуком, але я вам запишу, тому що ви просто неймовірні, друзі, підписники. Підтримують просто. Там підтримують, там підтримують. Ви просто неймовірні, друзі. Я просто зараз тримаю воду, я просто так хочу вам кожному пожати ось так руку, тому що ви просто неймовірні, друзі, це реально клас. 700 підписників, але вони найкращі.